Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку шкуркову породу кролів, як рекси. Рекси – це короткошерстні кролі, які вперше появились у Франції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Змінювалася структура волосяного покриву їх, зменшилися довжина і діаметр остьового і перехідного волосся так, що за довжиною вони зрівнялися з пухом, ніби збільшивши густоту і бархатність хутра. Зовнішньо і на дотик кріль став плюшевим, віддаючи перевагу зміненій структурі волосся. Спочатку не звертали увагу на живу масу, яка помітно зменшувалася, але згодом величина тварин була відновлена три і вісім — чотири і п'ять кілограми при збереженні нової структури хутра. Внаслідок однакових за величиною ості і пуху, хутро рексів позбавлено ярусності і здається ніби підстриженим. Шкурки цих кролів можна імітувати під хутро котика. У результаті схрещувань з іншими породами одержано понад двадцять різновидних кольорових варіацій рексів, у тому числі рекс шиншила, рекс метелик, рекс голубий, рудий, триколірний, чорний тощо. Відповідно, спостерігається велика різноманітність типів, залежно від типу породи, якій прищеплена рецесивна ознака рекс. Раніше вважали, що мутація рекс пов'язана із значним зниженням життєздатності кролів з цим геном. За деякими даними відмічалися підвищена смертність і зниження плодючості тварин. Проте пізніше гіпотеза несприятливої дії гена рекс на ці ознаки не підтвердилася. Ведеться робота по впровадженню шляхом схрещування гена рекс у високопродуктивні за м'ясністю лінії кролів. Плодючість кролематок в умовах нашої країни п'ять-шість кроленят за окріл. Конструкція ніжна, перерозвинена. Вдосконалення рексів повинно бути спрямоване передусім на зміцнення конструкції, усунення дефектів і вад екстер'єру, характерних для тварин із зниженою життєздатністю. Особливу увагу треба звернути на збереження зміненої структури волосся, його густоти, довжини, однорідності за густотою і довжиною, правильної побудови хутра на всій поверхні тіла. Потилиця, щоки, живіт і хвіст як і весь тулуб, мають бути оброслими однорідним волоссям. Великого значення надають і материнським якостям кролематок, плодючості, молочності і скороспілості. За енергією росту рекси поки що поступаються нормальношерстним. Жива маса їх у тримісячному віці два і два кілограми, а у чотирьохмісячному два з половиною кілограми. Розводять цих тварин у нашій країні в основному кролівники-любителі. От і все, ви щойно дізнались про таку шкуркову породу кролів, як рекс. А у наступному відео розповім про м'ясні породи, а саме про таку породу кролів, як новозеландська біла. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!